І ось цього я потрібно його виявити. Це тільки прямим досвідом кожного разу спостерігати за ось цими думками, і з часом з'явиться цей зазор між думками і, <clears throat> і ось цим спостереженням, і, і побачиться, що, що думки взагалі окремо від того, що насправді відбувається, що вони або в минулому, або в майбутньому, або якось по-своєму описують цей момент, а вони ніяк не стосуються того, що є насправді, і завжди повертати себе увагою в те, що є насправді, питати себе, а де, а що зараз, а що в цей момент, а де зараз тіло, а що тіло робить, почати спостерігати за цим, а хто говорить там, а кому приходять ці думки, а з ким ти там говориш, так і говорити до своїх, до цих думок, кожен раз виявляючи ось ці, це якби зловити на гарячому ось цей ум, він зразу, ці думки розчинятимуться, і ви знову будете в теперішньому моменті. Ось цей тільки теперішній момент і існує, і, і в нього потрібно повертатися, щоб позбутися з цих страждань ума, з цих думок, які просто не дають побачити цю справжню прекрасну реальність, цю благодать і спокій, і життя з Богом, життя в любові. Всім бажаю успіху на цьому нелегкому шляху виявлення я, виявлення думок і, і прийти до себе бажаю всім.